Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Кентавр 504 FC. Потужність 50 кінських сил, двигун КМ495, повний привід, реверс, 8 передач вперед, 8 назад, рівний пол, дводискове зчеплення, задня гума 12,4 на 28. За своїми розмірами самий великий та габаритний трактор в лінійці Кентавр. За ціновою політикою немає рівних серед конкурентів. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора 2 тонни. Передні противаги по 12 кг в кількості 4 штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости на порядок масивніші, ніж конкурентів, агротехнічний просвіт 41 см, колія по центрам регулюється від 1230 до 1450 мм. Демонструю виворіт коліс. Передні колеса розміром 8,3 на 20 з крилами з бризговиками, паливний бак на 55 літрів, задні колеса розміром 12,4 на 28 з грузами по 22 кг на кожному колесі. Під капотом встановлено 4-циліндровий двигун КМ495 потужністю 50 кінських сил, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів, виробництва Laidong, Китай. Акумулятор встановлено на 100 Ах, кріплення під номерний знак, генератор потужністю 350 Вт, два НШ-насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління. Капот тримається на двох амортизаторах, розширювальний бак системи охолодження, свічка розжарювання, кранік на опалення, блок запобіжників, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Подвійна підніжка тільки з лівої сторони, ящик для інструменту, кабіна встановлена на подушка для амортизації, зчеплення в тракторі дводискове. В кабіні встановлено м'яке та зручне сидіння з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Приборна панель автомобільного типу.
Кабіна обшита якісним матеріалом та приємним на дотик. Маємо опалення, включення-виключення передніх, верхніх та задніх діодних ліхтарів, склоочисник. Також маємо вентилятор на два режими роботи, дві колонки, 4 воздуховоди, магнітола, підсвітка кабіни. По ліву руку маємо реверс, зміна напрямку руху вперед або назад, важіль перемикання валу відбору потужності на 540 і 800 обертів, повишені, понижені, глушилка, педаль зчеплення, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту. Піднімання опускання гідравлічної навісної системи, два важеля з тягами управління гідровиходами, блокування заднього диференціалу, чотирьохступінчата коробка передач, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення.
Дві пари гідровиходів, розетка під причіп, окрема гідрованна, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження в 750 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія розсувається від 1100 до 1450 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент 11 450 доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео? Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репост, лишайте коментарі. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.